Всім привіт! Сьогодні я готую макарони з креветками по рецепту чату GPT. Ось тут вариться спагетті. І тут вже посмажена цибуля і часник на оливковій олії. І зараз читаю, що потрібно робити далі. Далі потрібно додати креветки мариновані, так як в мене є. Прогріти 2-3 хвилини. Далі додати сметану. Трішки мене перебило, бо телефон розрядився, то я читала: додай сметану, перемішай, доведи до легкого кипіння. Я це зробила. Якщо соус густий, долий трохи води з-під макаронів. Додай перець, трохи солі і лимонний сік для свіжості. Це я вже все зробила. Ось покажу вам, що вийшло. Ось такий вийшов соус. І там написано, що додати зразу сюди макарони. Я це перелию до макаронів в каструлю. І додати кропу і сиру пармезан. Кріп я додам зразу сюди в соус. Там пише, що посипати. Вже в тарілці я додам зразу в соус. Тобто не кріп, а петрушку. І сир, не знаю, чи в мене є пармезан, якийсь є сир, подивлюсь. Можливо, теж додам, а можливо і ні. І покажу вам вже вигляд в тарілці. Готові мої спагетті з креветками. Ось так вони виглядають, коли я їх перемішала з соусом. Ось такий вигляд. Там тут попадаються креветки де-не-де. Сметана, я додала петрушки ще. І така вечеря. Сьогодні у мене 15 жовтня, середа. Це я вже готую після роботи. Хто вечеряє або снідає, або обідає і дивиться мене, то смачного.
Трошки перекопую, а трошки полю, тому що в мене тут по краях посаджені нарциси. Я їх не викопувала на літо. І вони в мене тут посаджені, я не хочу їх перекопати. Тому я тут ось так краї прополюю. Тут же це було так обгороджено, цим це вже поламалось. Це черепиця. Ну так прополюю, прополюю. Я покажу вам готовий результат, коли закінчу. Поки зібралась знімати, то вже і листя трішки нападало тут з дерев. Ось така в мене клумба. Тут по краях ростуть нарциси, я їх залишила. Ось такі квіти. Це все квітне літом. Тут півони ростуть, тут в мене ще цибуля посаджена і петрушка. Також цибуля. І такі квіти в мене росли в горшках. Я їх попересаджувала сюди, це багаторічники. Ось це. Ця не знаю, чи це багаторічник, чи ні. Це ромашка тут росте. Це мальви. І тут не пам'ятаю, як це також називається квітка. І це також росло в горшку, і ось така росла в горшку. Я це все попересаджувала сюди на клумбу. Ось так я зробила зараз на зиму. Тут винесли трішки просушити моркву і буряк. Зараз я ще хочу трошки позбирати це листя, позамітати, щоб не стояло таке біля дому. І буду вже вдома робити порядки всередині в хаті. Пересадила я ще ось цю суницю. Це я вирощувала в минулому році з насіння, сіяла суницю. З упаковки проросла одна насінина тільки. А в цьому році вона вже гарно так розрослась. Суниці збирали ціле літо і навіть осінь. І розрослась на 9 кущиків. Я вже їх порозсаджувала окремо. І на наступний рік, може, ще розростуться вони. Тоді я вже їх висаджу на город. Поки що так ростуть у горщику вони у мене.
Замісила тісто для манного печива, тому що в мене вдома є багато манки і потрібно десь використати. Я вирішила спекти печиво. Тут в мене 2 яйця, 100 грам цукру, 100 грам маргарину, чайна ложка розпушувача. Ну, я дала цілий пакетик розпушувача, по рецепту йде чайна ложка. І 200 грам манки і 170 грам борошна йде по рецепту, я дала 200, тому що мені потрібно було трішки більше. І замісила таке тісто, зараз буду виробляти печиво. Після того, як 15 хвилин воно спеклось, вийшло ось таке печиво. Звичайне пісочне печиво, розсипчасте, але дуже смачне. Тому можете випікати, я рекомендую. Сьогодні чоловік був на рибалці, зловив ось таку щуку. Зараз будемо її чистити. І раків декілька штук. Тут є 5, я дивлюсь. 5 раків. Зараз він буде мені пояснювати, як чистити, я буду чистити.
Сильніше. Ну, розказуй, що я перший раз в житті чищу щуку.
Так. Перший раз в житті я чищу щуку. Ти правий.
Все, зустрінемося, коли ми будемо жарити щуку.
Так, все. Іду ставити телефон на зарядку і зустрінемося, коли я буду жарити щуку. Зварив чоловік цих раків, а рибу я протерла полотенцем, почистила і... Ну, тобто спочатку почистила, потім протерла полотенцем і зараз буду маринувати. Додаю ось таку приправу до риби. Ця приправа без солі, тому я ще додам сіль.
Зараз я це перемішаю ось так. І трішки вона постоїть, промаринується риба, і буду смажити. Так, з усіх сторін, щоб всюди попала приправа. Голову також залишили, бо чоловік любить їсти голову. Нехай постоїть, промаринується трішки і буду смажити. Тут я зробила ось такий кляр. Тут входить яйце. Дала трішки сметани, води і муки. Ще трішки посолила, перемішала і жарю в такому клярі цю щуку. Ось тут вона в мене вже жариться. І ще паралельно варю тут макарони в каструлі. Ну, жарю поки що, потім покажу. Хочу показати, що в мене вийшла ось така щука. Це голова тут і хвіст зверху, тому тут погано видно, то я виклала окремо шматочок ось такий. І щоб краще було видно, що вийшло. І вийшло такі шматочки. Там декілька штук є таких шматочків. І решта голова і хвіст. Оце все, що вийшло з щуки. Зробила я собі ще чаю на вечір, а з вами хочу попрощатися. Буду я готуватися до наступного робочого тижня. Вам бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Миру нашій вільній Україні!